Слава Україні! Ви на каналі Trend Invest. Це є канал про фінансову грамотність та інвестиції у тренди. Я Брич Любомир, автор цього каналу, інвестор з 2020 року. У 2021 році я кардинально змінив структуру інвестиційного портфелю на користь трендового інвестування. І саме на цьому каналі я буду ділитися результатами, як позитивними, так і негативними, що відбуваються у моєму портфелі. Цей канал я створив для глибшого вивчення трендів, створення ком'юніті однодумців, які поділяють філософію трендового інвестування. Цей канал без води, лише конкретна інформація. В інвестиційному просторі є безліч YouTube каналів, які присвячені тематиці інвестування та фінансової грамотності. Однак відмінність нашого каналу полягатиме у наступному. По-перше, ми комплексно підходимо до сектору, а також аналіз гравців, які є ключовими на цьому ринку. По-друге, ми приділяємо увагу компаніям малої та середньої капіталізації. По-третє, ми плануємо прямі відеоконтакти з компаніями для кращого розуміння їх діяльності, а також сектора в цілому. Тут ми не будемо обговорювати Tesla, Facebook, Google, Amazon, оскільки це є поїзди, які вже поїхали. І відповідно гнатися за тими поїздами – це є невдячна справа. Цей канал буде цікавим як для новачків, так і інвесторів з досвідом. Ми шукатимемо ті компанії, які будуть драйверами цього та наступного десятиліття. Це американський ринок, Австралія, Канада, Європа, Ізраїль та Китай. Інвестиції в фондовий ринок нагадують як картину з пазлів. Чим більше ми зберемо пазлів, тим чіткіша буде картина і тим правильнішим буде інвестиційне рішення. Мета нашого каналу – збирати якомога більше пазлів. До нових зустрічей та профіту у вашому інвестиційному портфелі.